Вітаю, друзі! Пропоную поговорити про таке цікаве явище, яке мовою лінгвістики називається міжмовні омоніми. Якщо ви знаєте хоча б дві мови, то на міжмовні омоніми натрапляли неодмінно. Насамперед пригадаймо, що таке омоніми. Це слова, які звучать однаково, але мають різні значення. Багато хто пам'ятає малюнки з шкільного підручника: коса дівчинки, коса косаря, ключ від помешкання, журавлиний ключ. Та якщо в рідній мові омоніми майже не створюють проблем під час спілкування, то цього не можна сказати про такі слова в різних мовах. Ось, наприклад, українське «краватка» – запозичення з французької мови, хоча інколи вважають, що з німецької. Це зав'язана вузлом під коміром сорочки, блузки, смужка тканини, яку носять для прикраси. Російське краватка в перекладі ліжко. Українське неділя – сьомий день тижня, який зазвичай є вихідним. Російське неділя – це сім днів, тобто нашою тиждень. Як бачимо, міжмовні омоніми – це слова, які в різних мовах звучать однаково чи дуже схоже, та значення мають нетотожні. Отже, щоб не відчувати себе не в своїй тарілці, просто зараз про блюдо і страву. В українській мові словом «блюдо» називають посудину, тарілку, переважно велику. А те, що в тарілці, називається стравою. У російській мові цим же словом називають і тарілку, і те, що в ній. Тому, якщо українською мовою сказати «обід із трьох блюд», то це можна розтлумачити так, нібито людина, купивши три тарілки, збирається їх їсти. Правильно українською мовою – обід із трьох страв. А російською таки – обід із трьох блюд. Про вагання і коливання. Російське слово «колебання». Колебаться може, наприклад, маятник, а може, в значенні мати сумнів, і людина. Перекладаючи на українську мову, отримуємо таке.
Колебання маятника українською звучатиме коливання маятника, а соглашаюсь без колебаний – погоджуюся без вагань. Погоджуюся без коливань неправильно. Відповідно, вживаються і дієслова коливатися та вагатися. Як зазначав тонкий стиліст і перекладач Максим Рильський, з таких прикладів можна цілий словник скласти. Порівняймо також різні за значенням в російській та українській мовах слова. Російське рожа, морда, пика, українське слово рожа – це мальва, троянда. Російське пильний – прикметник до слова пиль. Українське пильний – уважний, ретельний. Російське уродливий – некрасивий. Українське уродливий – красивий. Російське просторічне запам'ятавать, тобто забути. Українське запам'ятати, не забути тощо. Наведу ще кілька прикладів цікавих міжмовних омонімів. Польське склеп в перекладі крамниця. Українське склеп – гробниця. Болгарське булка в перекладі наречена. Булка українською – хліб з білого пшеничного борошна. Англійське клей в перекладі глина, бруд, тіло. Українське клей – липка речовина, призначена для з'єднування чогось. Французьке парол в перекладі слово, обіцянка. Пароль українською – слово код. Італійське п'яно – тихо, повільно, рівно. Українське п'яно за звучанням нагадує людину, яка перебуває у стані сп'яніння. П'яний, тобто нетверезий. Японське кава в перекладі ріка. Кава українською – напій, що виготовляється зі смаженого насіння плодів кавового дерева. Як бачимо, цілком небезпідставно міжмовні омоніми часто ще називають фальшивими або хибними друзями перекладача. Бо інколи надто легко можна потрапити у курйозну ситуацію, як, наприклад, це сталося із персонажами давнього анекдоту із мого дитинства. Увага на екран!
Дідусь і сам щиро сміявся, і нам любив переповідати цей смішний діалог між німцем та українцем, не знаючи далебі, що кумедність ситуації виникла через міжмовні омоніми. А чи з вами, друзі, траплялися такі історії? Поділіться. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!